Минули роки, але час не лікує. Тільки той, хто втратив близьких, чи чекає рідних з полону, або шукає зниклих безвісти, знає цей біль. Так каже Надія Хай, мама військово, військовополоненого українського військовослужбовця. Її син Ігор потрапив у полон під час виходу з Азовсталі. Спочатку він був в Оленівці, потім в Донецькому СІЗО, а далі колонії, з яких, на жаль, немає жодного зв'язку. Пані Тетяна Боднар також чекала свого сину, сина з полону і дочекалася. Максима звільнили у червні дві тисячі двадцять третього. Він потрапив на реабілітацію, а після повернувся на фронт, а до нього доєднався ще й рідний брат, другий син пані Тетяни. Обидві жінки сьогодні гості спецефіру головного за день до Дня матері, Надія Хай і Тетяна Боднар у нашій студії. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Ми днями бачили цю новину прекрасно, коли двісті п'ять наших українських військовослужбовців повернулися з полону. Нарешті батьки дочекалися своїх синів і доньок. Я пропоную нагадати для наших глядачів, як це було.
Він так вас тут чекав. Нас і зупинила й поліція.
Що ви поліції сказали? Ви сказали, що
Да, на обмін.
І що?
Молодці, відпустили.
За той свічку на свій день рождения, ми на цей день рождения загадали тебе.
Мої сестри, мої най... найдорожчі мої люди.
Скільки ви не бачились?
Півтора року.
Півтора роки. Ну вітаємо вдома. Ура! Народження!
Дякую.
Алло, Олечка, сонечко, я живий, здоровий, я в Україні. Що не плач, киця, я люблю тебе, сонце.
Дякую вам велике, що зустрічаєте вдома.
Це, це неймовірно.
Пані Тетяно, це відео для вас. Коли ви переглядаєте такі відео, коли хлопці і дівчата повертаються з полону, що ви відчуваєте, як мама, яка вже дочекалася сина?
Я відчуваю радість, і я почала відчувати цю радість, навчилася її відчувати ще навіть до того, як повернувся мій син. Це, звісно, було важко спочатку радіти, як би це не звучало. Але перші два обміни, які відбулися, вони, вони мене просто в паніку вганяли. Я просто була в розпачі, я не знала, куди йти, що робити, що робити, щоб моя дитина була в цьому обміні. А то все не було і не було, і я нікого не знала, і це був такий вакуум інформаційний. Але потім ми познайомилися, в соцмережах побачили, що будуть збиратися біля оперного родичі полонених.
Ось так ми там і, і познайомились, дружилися, і стало легше. Стало легше в тому, що ми вже почали колективно щось вирішувати, якісь звернення робити, якось підтримувати. І так потихеньку <laughs> зібралися в таку паломницьку групу, де ми їздили разом молитися, і це була дуже велика підтримка. І так вчилися, вчилися радіти. Вчилися радіти.
Ну, і слава Богу, навчилися і дочекалися того особливого моменту, коли насправді можна було порадіти. Ми ще про це поговоримо. Пані Надія, знаєте, коли я дивлюся усі відео, як усі українці, і тішуся, коли наші хлопці-дівчата повертаються додому, мені згадується постійно одна світлина. І це світлина чоловіка, якого звати Юрій Баронов. Баранов, перепрошую, він приїжджає на багато обмінів військовополоненими із фотографією свого сина Ернеста. Він зник безвід, з безвісти в бою влітку дві тисячі двадцять другого, і, власне, батьки відтоді його шукають, вірять, що він живий, приходять на усі обміни. І ми бачимо, коли під біля кожного обміну багато батьків з фото своїх синів і доньок для того, аби від звільнених довідатись хоч якусь інформацію. Це справді працює, так?
Е, ну, я наголошу на тому, що моя історія ще продовжується, я ще чекаю. А, ну, це е, відео і ці фотографії, вони, звісно, дуже страшні, емоційно страшні. Тому що е, людина, яка не має інформації і постійно, е, і категорія таких наших бійців, як безвісті зниклі, або відсутність інформації, вона, е, як мені, як мені, як для матері, це дуже важко. Дуже важко переживати. Коли, тому що коли ми отримуємо інформацію навіть від тих людей, хлопців, які вийшли з полону, ця інформація відбувається рівно секунду. Тобто ти знаєш, що ти її почула, молодець, моя зіронька, я вже знаю, де він і що з ним. Але тут же наступає розпач, тому що все міняється одномоментно. І ти не знаєш. І мені дуже шкода е, наших от батьків. А, а цей е, пан, те, що от він, я плакала, коли я бачила це відео.
Угу. Ну, ми також. От зараз видно це фото, коли людина в розпачі і вона шукає будь-якої, будь-якої інформації.
Так. Повний розпач.
Ми дуже сподіваємося, що кожен, хто з таким фото приходить на обміни, він цієї інформації дочекаєтесь, дочекається. Пані Надії, ми з вами спілкувалися вже у цій студії, але ми будемо продовжувати спілкуватися доти, поки ми не побачимо вашого сина в цій студії. Е, е, останній зв'язок із ним був, коли він був в Оленівці, потім Донецьке СІЗО.
Ну, це був зв'язок, там, там інша історія та, на рахунок їх зв'язків.
Ну, якусь інформацію ви отримали.
Та.
Е, Після того, коли він потрапив до місць ув'язнення, тобто на території Російської Федерації, ви тоді розповідали, що зв'язку вже більше не було.
Вибачте.
Можливо, інформація змінилася, можливо, щось...
Ні, нічого не змінилось на рахунок зв'язку, так як не було, так і немає.
Угу.
Але є, е, я завжди чекаю хлопців, які виходять з полону, е, але це мають бути азовці.
Угу.
Тому що якщо немає азовців е, в обміні, то, відповідно, інформації не буде про мого сина.
Що ви нового довідалися з такого, що можна розповісти в ефірі, якщо це...
Ну, за сина? <laughs> Ну, що? Я навіть не знаю, що можна розповідати. Ну, єдине, що я можу сказати, він живий, здоровий, цілий, неушкоджений.
І це слава Богу.
І саме головне, я постійно питала, а, такі, знаєте, подробності, як, зву, як його зубки, <laughs> як його нирки, і як він...
Чи він в шапці?
Ні, ну, з шапкою у нас завжди була проблема. А, і чи він а, не падає духом, чи все у нього з психічним здоров'ям нормально.
А як із вас, з вашим психічним здоров'ям, як мами? Я дозволю собі це запитати, якщо я не перейш-, не перейду межі, якщо перейду, ви можете відмовитись від відповіді, але ми буквально минулого тижня розмовляли із авторами проєкту «Вікторія». Я думаю, ви бачили цей проєкт. «Вікторія Проджект» називається. сорок п'ять медійників з усього світу об'єдналися, аби довідатися про шлях журналістки Вікторії Рощиної в полоні. І вони оприлюднили дані і про тортури, і про, і, і про знущання над українськими військовополоненими. Як ви дистанціюєтеся емоційно від такої жахливої інформації? Бо звичайний українець не може нормально це психологічно переживати, дистанціюватися. А що говорити тоді про маму, яка чекає сина з полону?
Ну, дистанціюватись, мені здається, тут неможливо. Головне, ну, якось дозовано пропускати через себе, через призму своїх уяв.
Угу.
І, ну, не давати, як що повторюсь, не давати волі уяві, тому що з нею можна зайти дуже далеко, і тоді з вашим ментальним здоров'ям можуть бути проблеми.
Угу.
Ну і, і не забувати про спілкування, не закриватись по мірі можливості, не закриватись в собі. Тому що воно не допоможе, ви ще глибше зануритесь і нічим, нічого, нічого не зміниться.
Тоді ні ви сину не зможете допомогти.
Не буде син допомогти. Ми ж всі, ми ж матері героїв, ми матері, ну зараз ми говоримо про Азов. Ми матері наших азовців, ми зобов'язані просто бути сильними і е, достойно їх зустріти. Я не хочу, щоб мене, допустим, на візочку привезли на, на зустріч мого сина.
Я, я не хочу.
І ми також. Пані Тетяна, про вашу історію. Наші глядачі її не дуже до кінця знають. Розкажіть, будь ласка, про цей етап, коли син був у полоні, а ви тут. Як ви давали раду, як, яким було, був ваш зв'язок із вашим сином?
Моя історія була важка ще з Маріуполя, тому що зв'язок я втратила ще двадцять п'ятого березня, коли він отримав поранення, він там же втратив телефон, і його кудись в якийсь бункер завезли. І, і все, зв'язку з ним не було, я не знала про нього нічого. Потім, коли перед виходом з Азовсталі, я побачила, що на зв'язку є один із хлопців, з яким я колись зідзвонювалася. І я запитала, і це він мені сказав про поранення і сказав, що, мабуть, його евакуювали. І тут почалися наші пошуки, коли вийшли з Азовсталі, його там не було в списках, коли евакуйованих теж не було в списках, але був збитий гелікоптер, потім він числився зниклим безвісти. Тобто те, що було в двадцять другому, пережити було неможливо. Ну, тільки з Божою допомогою це, це пережилося. І першу інформацію я отримала вже в червні, коли вийшов чоловік з полону, з яким він сидів в колонії. Це був такий наш перший вісник, добрий, що ніколи не думала, що я буду так сильно радіти полону. Але я тоді дізналася, що він живий і що він вже майже без палички.
Угу.
Тобто йшов на поправку. Ну і так в полоні він одужав, бо він ще довго сидів, він ще, він сидів рік і два місяці. Але коли він вийшов, ну, я боялася, щоб я його не здемотивувала, щоб я не зламалася. Я, я пробувала навіть і не плакати, пробувала бути дуже сильна, але таким, яким сильним він вийшов, ну, я не змогла.
Угу.
І я просто впевнена, що наші хлопці це переживуть емоційно, фізично дуже складно, а емоційно вони це переживуть. Вони настільки міцні, що це навіть описати неможливо.
Зрештою, яке неможливо описати про міцність матерів, які чекають, і які дочекалися, і які чекають військовослужбовців із поля бою. Новину про те, що син виходить із полону. Ви як довідались?
Як? Я не знала, та я не знала, що він виходить.
Ніяк?
Я вже, мені, мені зателефонували вже з координаційного штабу, коли він вже був в Україні, а він е, телефонував уже десь по дорозі, вже десь через півгодини, в нього щось там зв'язок не спрацював. Ну, ми його почули десь вже з таким переривчастим зв'язком, то вже так як видихнули, так, точно він є.
Якими були ці емоції?
О, це, це був якийсь ступор, я навіть не знаю, якими були ці емоції. У нас просто, е, пані Надя розкаже історію, яку, яку вона знає, бо тому що ми так об'єдналися теж в таку нашу театральну групу. Якщо можна, я про це також розкажу.
Звичайно.
Значить, одного дня нас в перший театр всіх запросила пані Ірина Артем'як і запропонувала проект. Я зразу категорично відмовилася. Я сказала, що в мене дитина голодна, під тортурами, я буду по театрах тусувати. Кажу, ні-ні. І от вона сказала таке речення, за яке вчепилася. Вона каже, хто діє, тому Бог співдіє. Каже, треба штовхати енергію до, до неба. І, і, і ми штовхали. <laughs> Ми,
Ну, так наштовхали, що майже всіх звільнили з того составу.
та, і наш,
Поки ви стали акторами театру, про це треба сказати поступово, починаючи грати у
так умов, умовно актором.
Звільняти.
спеціальних виставах, де е, жінки е, хлопців, які, так, які перебувають в полоні, і не тільки в полоні, та матері Азову грають ролі, і це можна, до, до слова кажучи, побачити у першому театрі.
Матері Азову.
Е, телеканал «Перший західний» і Радіо Перш уже побачили всі вистави, ми вас теж закликаємо.
Буде повторення.
Е, і що буде?
Скоро буде повторення.
А, коли буде повторення? Так от, е, ви штовхнули цю енергію, син повернувся, пані е, Надія має ще щось додати, бо знає якусь іншу сторону.
Ні, не то, що інше. То така цікава була.
То та сама
Тетяна тоді не змогла вийти повторно, замінили мною. І ми закінчуємо виставу, прямий ефір, ну, вже з аплодисменти, опускається занавіс і дзвонок.
Угу.
Каже, а Танінова звільнили, і ми такі всі, є, все спрацювало. І так поступово, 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 майже всі.
зі сцени театру.
Другий, то це були «Матері Азову», потім «Матері Азову» діалоги. І там під час оцеї вистави, це якась містична місцевість, той перший театр, то там двоє звільнилося.
З нашої групи вже п'ятеро.
Чоловік прийшов, та.
П'ятеро звільнених.
Угу.
Ну, з костяку нашого, ну, з невеличкого того костяку лишилося
З тої невеличкої групи
П'ятеро. Скільки? П'ятеро звільнили.
звільнено.
А скількох ще ми чекаємо?
п'ятеро звільнилося. Ну, мене, ну, Ігорочка нашого, бо решта роз'їхались, по,
Одного. З нашої групки маленької от Ігор.
Угу.
ну, в Київ поїхав, то це там ще такий день, пропаганда позивний, то ще у нас один є хлопчик.
Я маю ще питання щодо після, постфактум, після полону. Коли повернувся син, він пройшов реабілітацію і заявив вам і всій родині, що він повертається на фронт. Але крім того, що він повертається, він ще й з собою прихопив брата.
Це не зовсім, не зовсім прихопив.
Як ви це, <laughs> як ви це сприйняли?
Тобто то, що він піде, то було зрозуміло ще як ми його тільки побачили, бо він зразу хлопці, хлопці, хлопці.
Угу.
Тобто то вже навіть не було сенсу щось сперечатися чи доказувати, щоб ще його дратувати.
Угу.
То він зразу оголосив, що і він навіть не добув тої реабілітації, бо йому ще треба було в Трускавець поїхати. Він казав, що він не буде чуже місце займати, бо він вже добре почувається і вже спокійно може їхати працювати далі. От. А брат пішов так, після того, як звільнився молодший, то старший пішов сам добровольцем. Бо доки ми чекали, то ми всі чекали. Тепер в мене двоє.
Тепер ви чекаєте обох, коли закінчиться війна. Е, чи можемо ми щось розповісти з того, що вам син розповідав про полон?
Так. Він майже нічого не розповідав. Я це чула, бо ми зустрічалися з тими хлопцями, які вийшли, і ми їх запрошували до нас. І от коли вони між собою щось обговорювали, то я щось похапцем чула, щось собі дофантазовувала, але він, він майже не розказував. Він тільки казав, ну, ну б'ють, але це не найгірше. Ну, тобто отак не казав, не розповідав.
Е, пані Надій, е, матері, які чекають синів і доньок п'ять років, десять років, бо війна триває не з двадцять другого, які чекають вісім років, це одна історія, інша історія, коли мама чекає рік або півроку. Ще інша історія, коли мама дочекалася, а інша мама ще чекає. І логічно, що можуть виникати різні обставини в спілкуванні, якісь образи або, або якісь образи на несправедливість. Як вам вдається спілкуватися без оцих зайвих моментів образ?
Ну, колись мені один раз не сподобалось такий випадок, він дуже некрасиво виглядає. Ну, я не буду наголошувати, хто, що і як.
Угу.
І тому я якось навчилась е, забивати в собі цю заздрість. Ну, це ну, інакше її не назвеш.
Угу.
Ну, і, ну а як ні? Ну, я заздрю тим людям, чому її, а не мій. Ну, що, що це за лотерея така? Ну. А, і зараз ні, я просто радію, реально радію за кожного. А коли Азов виходить, ну це взагалі для мене шедеврально. Ну. Я реально радію за всіх. Я за, за, а З С У наше, ну, сонечки. Треба звільняти, всіх витягувати, всіх треба витягувати.
Чим може суспільство допомогти мамам, батькам, які чекають доньок і синів?
Розголосом, тільки розголосом.
Писати в соцмережах просто, пам'ятати, щоб ми хоч бачили, що їм не байдуже, що, що не, не хтось несе на собі війну, а хтось просто дистанціювався і просто собі живе, ніби нічого не відбувається.
Мені здається, що ре-
Треба хоча б пам'ятати.
Мені здається, що реально, що треба робити постійно щось е- безпрецедентне, якісь нереальні перформанси. Воно діє. Ну, я, я вам навіть можу подробності навіть сказати в плані, що от люди дзвонять, хлопці, він каже, коли щось починається в Україні, якась не, при, присвячена даті, якісь там, і постійно якийсь більший перформанс, якісь зйомки, то, каже, ми відчуваємо, що у нас е, якісь ідуть рухи і на півстакана Компоту і на ложку каші у нас більше.
Угу. Угу.
І ми відчуваємо, що вже менше рухають, менше таскають, менше б'ють.
Угу.
Ага, значить, в Україні щось відбулося.
Я вас попрошу показати ваше, вашу футболку, а нашого оператора розкадрувати. Там пише Free Azovstal Defenders. Це означає звільнити захисників Азовсталі. Такі акції із такими гаслами відбуваються у Львові і в інших містах України періодично, для того, аби нагадувати суспільству про те, що є хлопці і дівчата, які вже роками в в'язницях Російської Федерації, і тисячі батьків чекають на своїх доньок і синів.
В'язниці.
Найближча акція. Ми можемо проанонсувати, якщо ви вже знаєте, коли вона відбудеться, і нехай кожен, хто бачить зараз цей ефір, подумає, як знайти цих півгодини чи годину часу, аби долучитися і зробити, як ви кажете, безпрецедентну акцію, щоб хлопцям і дівчатам трошки легше було там дочекатися до звільнення.
Ще будуть більш подробні інформації, але чітко знаю, що сімнадцятого травня це буде автопробіг і всі можуть долучитись охоче.
Угу.
Буде, буде місце, звідки це все дійство почнеться, і там брифінг, і виступ.
Угу.
А вісімнадцятого акція присвячена річниці виходу наших захисників в почесний полон з Азовсталі.
Наступні вихідні можна стежити за цими анонсами у соціальних мережах.
Наступне.
Як мінімум, ця інформація поширюється, як максимум, телеканал «Перший західний» завжди ці акції висвітлює, вже, правда, постфактум, але ми закликаємо кожного стежити за такими анонсами і за можливості долучатися. Це вихідні, можна виділити цей час. На завершення, пані Надії, пані Тетяно, я вас попрошу побажати щось українським матерям, особливо тим матерям, які чекають ще своїх синів і доньок з полону, і загалом усім матерям напередодні Дня матері.
Ну, я побажаю коротко терпіння, терпеливості і красоти. Любіть себе і чекайте своїх синів.
Я теж бажаю всім, хто чекає, дочекатися, <clears throat> звідки б не чекали, чи з полону, чи з фронту, щоб дочекатися обов'язково живими. І я бажаю нам перемоги, тому що наші діти, які тратять свою молодість, не бачать, не ходять на побачення, не бачать, як ростуть дітки, вони заслуговують жити в успішній країні, а не в окупації. Тому ми мусимо перемогти, ми мусимо мобілізувати всі свої ресурси. І духовні, і фізичні, і донатити, і, і перемогти.
А ми бажаємо вам залишатися мамами і дочекатися вам, пані Надія, свого сина, і вам, пані Тетяно, своїх обох синів із передової.
Надія Хай, мама військовослужбовця, військовополоненого, військовополоненого оборонця Маріуполя, і Тетяна Боднар, мама звільненого з полону військовослужбовця дванадцятої бригади Азов, і ще й мама іншого сина, який також служить на передовій, були гостями нашого спеціального ефіру до Дня матері.